Спільними зусиллями новий корпус для студентів медуніверситету відкрили на базі обласного фтизіопульмонологічного диспансеру. У сучасній двоповерхові будівлі створили всі умови для комфортного навчання з подеїв факультету, лікувальної справи та інтернів. Та передусім ця кафедра обезпечить майбутніх медиків від професійних надух, адже дозволить обмежити їхній доступ до хворих із відкритою формою туберкульозу. Тут е, будуть клінічні лабораторії, де вони будуть обстежувати пацієнтів. Тут будуть е, ви бачили, комп'ютерний клас, де буде проводити. Тування, ну і ви бачите, от ви знаходитеся в навчальній кімнаті, де будуть проходити теоретичні заняття. А вже сам процес лікування вони будуть проходити в стаціонарі, але не буде там. Вони часу будуть проводити значно менше як було раніше. Радіють сусідству із студентами та викладачами і працівників ТИЗІО пульмоцентру, які власне пожертвували на благо навчання своє приміщення. Мовляв, практично науковий корпус стане в нагоді не лише майбутнім, але й штатним лікарям. Ми тут робимо лабораторію, яка буде, верніше, не лабораторію, а діагностично-тестовий такий, скажімо, комплекс, тому що в фтізіатрії пульмонології без визначення. Жи функції легень, а саме спірометрії, неможливо нормально діагностувати і прогнозувати і моніторити захворювання, і це вміє робити прекрасно кафедра. Цьому будучитися мої лікарі. Навчання на окремій кафедрі, яку будувало продовж двох років, уже триває. От офіційне її відкриття не випадково приурочили до всеукраїнських днів боротьби з туберкульозом.